Привіт, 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 привіт! Це мій перший виступ у Львові. Але Львів для мене дуже особливе місце, бо я перший свій публічний виступ українською мовою провів саме тут. Ви, напевно, знаєте такий прекрасний подкаст Shit I Know Live. Поплескайте, якщо так. І ми робили з ними офлайн-івент. Я приїхав сюди, думаю, ну мені треба виступати українською мовою. 2 роки тому. Я ще дуже погано розмовляю українською мовою. Настільки погано, що я називав Кріс Крис, а Діму Димою. І вони мені навіть не сказали, що це неправильно. Зараз же краще, я повністю перейшов, не спілкуюсь російською. І нещодавно їхав в потязі з жіночкою, яка розмовляла російською, я з нею українською. Ми говоримо, все прекрасно. І у неї був песик такий красивий, маленький. І я питаю її, а чи можна вашого песика попестити? І вона прям змінилась. І така, що? Попестить? Я подумав, мені пощастило, що вона без чоловіка їхала. Він би такий, я тебе зараз попещу, блядь. Придурок. Приїхав розказати вам трошки жартів. Зима прийшла, бачили. Да? Помітили зиму? Зимою приходять хвороби, насморк, кашель, і я ненавиджу це. Я ненавиджу лікарів з дитинства. Я вам нагадаю, флюорографія. Ти приходиш до лікаря, він тебе роздягає, а сам він повністю в формі, в окулярах, в шапці. Він ставить тебе по центру кімнати і максимально швидко зйобує. Це неправильно. І там ще дивиться в окошко, якийсь рычаг, блядь, натискає, і ти стоїш. Ну, я хвилюю, що я наступного разу прийду до лікаря, і він побіжить не в свою кімнату, а в коридор лікарні і такий, всі зйобуєм! І вони там на вулиці стоять, якийсь то величезний рычаг натискають. А я з хрестиком в зубах стою, блядь. Ахуєть, на флюорографію сходив. Дякую. Ще УЗД боюсь, бо я робив УЗД прямої кишки. Ви правильно зрозуміли, саме туди тобі сують кабельок, я не знаю, як це назвати. І треба готуватись до цієї процедури, треба чистити шлунок. Я 2 дня, як свідомий громадянин, чистив шлунок, приходжу до лікаря, і вона мені посеред процедури каже: я бачу, шлуночок не чистили, так? А я чистив. Ну і що мені їй сказати в цей момент? Такий, я чистив, вона така, подивись, блядь. Начистив, ідіот. Це неправильно. Ну, мені стало обідно, ну, якщо у мене грязно, а я чистив, то як виглядає чиста територія? Вона заходить туди, а там табличка висить, ревізор рекомендує. І Ольга Фреймут стоїть така.
Чистота. Стоматологія мені не подобається. Я ходив до стоматолога, і одного разу його асистент дав мені пульт від плазми, яка висить в кабінеті, і каже: врубай, що хочеш. Там OLTV чи Megogo. І я думаю, ну якщо я нічого не чую, треба включити дуже естетичне кіно. І я включив фільм про Ів Сен-Лорана, це відомий модельєр. Але я забув, що він не тільки відомий модельєр, а дуже відомий гей. І цей фільм, він не про те, який він модельєр. Ні. Ну, уявіть собі, у мене в рту два дорослих чоловіка, а на екрані сцени гейського сексу. Ну, я подумав, що погано, якщо вони будуть думати, що я гей після цього, бо я гетеро. Я не хотів би, щоб люди думали, що я гей, тому я почав їм показувати свою гетеросексуальність. Вони питають, як зуби, я кажу, трахався вчора. З жінками. Включайте плазму, я покажу. Сьогодні дивимось інший контент. Не знаю, з дитинства боюсь лікарів. Я пам'ятаю таку дебільну процедуру, ви всі це робили, ходиш в поліклініку і тобі в трубку дають таку в рот. Це називається кварц. Поплескайте, якщо вам таке робили в дитинстві. Мені 27 років, і я не їбу, що це таке взагалі. Мені здається, якщо б я в цей момент, коли мені робили цю штуку, спитав у лікарки, а що це, вона така, я їбу. Бери в рот і мовчи. Я тут на півставки хуячу взагалі, і ти прийшов сюди. Дурачок. Я взагалі несерйозно ставлюсь до свого здоров'я. Я нещодавно впав на футболі, у мене дуже боліло ребро, прям сильно. І я на перший день думаю, ну завтра пройде. Через тиждень думаю, ну воно ж не буде 2 тижні боліти. Ну це ж неможливо. В кінці місяця думаю, та похуй. Я просто буду жити з цим. Таке моє життя. В дитинстві хворіти було прикольно, бо можна не йти в школу. Ми всі симулювали хворобу, прокидаєшся вранці, починається моноспектакль. Ой, я мам. І моя мама в цей момент робила один і той самий прикол кожного разу. Вона дивилась на це і казала: блін, а так хотілося вечором в Макдональдс. І я такий, сталося чудо, мам. Напевно, це Ісус Христос. Збирайся в школу. Ну, ще був челендж в школі наїбати шкільну медсестру. Ти приходиш туди, а там вже 10 акторів стоять. І ти такий, ніхуя конкуренція. Доведеться ригати.
Не знаю, шкільна медсестра взагалі не викликала якоїсь, ну, довіри. Ну, вона некомпетентна. Вона коли робила нам прививку, жопа боліла 2 тижні. А вона робила манту. Це неправильно. Я взагалі їй не довіряв. Я коли бачив її, я думав, якщо мені реально стане погано, я хочу, щоб поруч зі мною був хто завгодно, а не ти. Наприклад, фізрук. Він 50 років бухає. І живий, здоровий. Він щось поняв про це життя. Я, коли мені стає погано, я не знаю, що робити, я не вмію лікуватись. Єдиний метод лікування, який я знаю, це лягти поспати. Я лягаю спати, прокидаюсь, якщо мені стає гірше, я прям злий. Я такий, якого хуя, я ж поспав? Ця хвороба взагалі лікується? Ще чай п'ю. Прям. Мені здається, якщо я руку зламаю, я такий, ну тут 3 пакетика чаю Грінфілд, ще мед додам. Доктор Комаровський. Ще ніколи не можна гуглити свої симптоми хвороби. Якщо ти вбиваєш це в Google, ти труп. Пиши заповіт. Ти помираєш. Жодного разу я не гуглив симптоми хвороби, не заходив на статтю, і там було написано: та попий чай, поспи, і все буде заєбісь, Вадос. Ще хотів трошки розказати про контент. Я постійно, коли дивлюсь YouTube, їм. Скоріше навіть так, я коли їм, я дивлюсь YouTube. Тому всі відоси на YouTube я подивився рівно 7 хвилин. Бо що я стільки їм. Мене друзі питають: Вадік, ти дивився нове інтерв'ю Буданова? Я такий: 7 хвилин. А потім закінчилась їжа. Мене ще бісить обирати фільм. Я прям це дуже довго роблю, прям 3 години. Я читаю всі коментарі в інтернеті про фільм. І я читаю, знаєте, не критиків, а звичайних людей на простих сайтах, таких як ми з вами. І там завжди перший коментар, самий залайканий, людина пише: «Ахуєнне кіно, найкращий фільм». І я такий: о! А наступний коментар: хуйня. Я такий: ще 3 години обирати кіно. Ще мене бісять люди, які не постять в сторіс про те, що у них день народження. Як я, блядь, дізнаюсь? Мене одного разу людина каже: Вадік, чого ти мене не привітав з днем народження? Я кажу: так сторіс ніхуя не було, мам. Ну, хоча б одну сторіс вистави. Ще мене бісять друзі, яким ти відправляєш меми, він пише: бачив. Іди нахуй. Я провів годину в Тіктоці для тебе. Знайшов золото, скарб. І ти бачив, блядь. Але таке життя. Дякую вам дуже, ви класний зал.